Блейдери, з вами Геймер 333, і сьогодні ми пограємо в таку гру, яка називається. Як вона називається? Ну, вроді, Воїни Небес називається вона, якщо перекладати точно. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що це за гра. Тут треба, хто не знає, уничтожати других ігроків, до речі, тут команди, і розрушати оці башні. У нас ще є ці два дополнительні предмети. Зараз на кого підемо? Давайте на зелених, тому що зелених зверху ніяких нема. Плюс ще жовтий оцей іде. Отакий у мене, до речі, скінчик, я його поміняв. Вибачаюсь, що в мене не було відео 2 місяці. О, жовтий бомбанули, я ж не жовтий. Ой, ой! Я жовтого бомбанув случайно. Зараз бомбу. Давайте зараз стінку. Но мінус стінка. Це мощно. Ви там кинули бомбу, але вона не підірвалась. Точніше, мене вбили. Давайте підемо знову на зелених. Сині там біжуть, біжать. Ой, ні, ні, тікай, тікай, тікай. Там знизу більше нічого немає вже. Блін, я програв, куди я біг. Добре, будемо оцими ракетами. Так. Давайте, погнали, погнали, погнали. Речі, якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, то тоді поставте лайк і підпишіться на мій канал. Мені буде дуже приємно. А тим часом нас уже підривають всі. Так, давайте на мечах. А, ні, вже нема драки ніякої. Мінус лісниця. Саме більше на нас нападають сині, так що. Як я увернувся. Там на мечах він всіх перемагає. А мене просто бомбанув. Читерство. Так, погнали на нього, де він? Де він? Він пішов, його бомбанули, здається. Так, я там бачу у них лісницю. Ой, що це я натиснув? Я бачу, у них лісницю треба бомбанути, там іще наші бомблять їх. Но.
Він хотів прямо на мене. Так, він у нас перестрілка. Але треба їх бомбити якось. Давайте підемо на зелених. Чи на синіх? Давайте на синіх. Знаєте таку фразу "на одного конкурента менше"? Це моя фраза. Біжи, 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 біжимо. Тікай. Та, а куди я йду? О, все добре. Все недобре, все недобре. Все дуже недобре. Мене ще вб'ють. Мене зараз вб'ють. Так, давайте. Я не замітив, що тут стінки немає. Мене вбили. Ніхто не знає як, але вбили. До речі, там була діра, чому я не став ракетами стріляти? Ну, я їх там, думаю, нормально так бомбанув. Бомбив. На телефоні так незручно грати. О, да, я їм там сніс лісницю, вони не можуть наверх забратись. У, улетіло щось. Все, їх немає. Там чели більш-менш АФК. Так, он де. Ну, і не сильно то й АФК, але більше сильно нічого не роблять вони. Там від синіх нічого не залишилось. Ну, сині видно не. Ой, зелені не дуже сильно такі видні. Видно, не дуже такі сильні. Тому погнали на них. Дівчинка там якась улетіла. Це ж дівчинка. А, фух, це дівчинка. Ні. Давай. На останній етаж, давай, давай, давай. Я улетів і сніс їм башню. Фух, як це було складно. Є, так, який я? Я знову червоний! Я знову червоний. Так, давайте з бомбами підемо на синіх. Синіх наверху немає. Ні, сині там є. На зелених, на зелених ідемо, на зелених ідемо. Вона хоче підлетіти. В неї не вийшло.
Так, спускаємось, спускаємось, кидаємо бомбу, кидаємо бомбу. Там нікого нема. Що, збили лестницю? Нема. Ух, жорстко. Так, давайте ще тут. І там ще. Вау, як сноса. Ні, ну це реальна імба. Якщо я зараз не відійду, так, мене залагало, і я не змог відійти. Ну, але у них там вже капець твориться, одним словом. Бух, тиш. Давайте ще туди. Не зміг. Ладно, саме сильне тут оружие мене дуже глюче. Саме сильне тут оружие — це оці бомбочки. Я бачу, нахилилась. І наша, і наша. Ми тримаємось. Хизи як, але тримаємось. Все, нас убили. Так, у мене ще це глюче дуже. Тут аж сражаються другі люди, типу. У мене дуже зараз глюче, правда. Але чи дивіться, як спробую. У мене дуже глюче, тому я не зможу показати прикол один. А, я сам же себе підірвав. Я думав зробити прыжок, але прыжок не вийде. Так, треба стати біля бомби і. А чому я себе підриваю? Я хотів полетіти. Але добре. Я ще себе зараз зможу убити мечом. А чому воно там заспавнилось? А якщо я спробую почилити туди через стінку? Стінка не держиться. Чому вона там не спавнилась? Отак розлітаються стінки тут. На меч їм все одно. До речі, а якщо построїти цілу башню із таких? Не строїться.
О, ми тепер жовті, ми тепер жовті. Коротше, ви суть поняли. Де АФК люди, там туди можна, типу, йти. Так, там красні, там червоні є, там сині є, там зелені є. Куди йти? Підемо на зелених. На них всі йдуть. Я чуть не підлетів. Щас було б 5 секунд, і я б вилетів. Давай, быстрее вставай. Щас тебе помітять. Якщо нас помітять, то нам капець буде. Все, нам капець. Ух, як я їх там жорстко побомбив. І нас там бомблять. Так, давайте, стріляємо там. Ух. І ще там. А чому? Ну добре, давайте туди. Ну все, це капець. Безкінечні патрони. Це як безкінечна ульта Мортіса, тільки безкінечні патрони геймера 333. Ну, а якщо без приколів, то дивіться, скільки вони перезаряджаються. Я зараз просто натискаю. Ну, то есть ви зрозуміли, яка довга перезарядка. <laughs> Я вижив. Що зі мною? Песик кудись взагалі улетів. Ось де він. Подивіться на нього. У нього, здається, крилів немає. Я хожу без ніг. Я безсмертний. О! О! Друзі, ловіть лайфхак, як зробити Корблокс. І що у мене з рукою? Ну, про лице можете не питати, в лиці я взагалі зомбі, якщо там придивитись. Я безсмертний. В мене випала текстура. Добре.
То хочеш ПВП? Погнали. Мінус. Я не знаю, навіщо я це роблю, але прикольно. А, точно. Коли вони вже там гру закінчать? О, <laughs> я воздух, я повітря. Робили скін без голови, без рук, без ніг, а я взагалі не роблю скін. Я двоїх зараз. О, все. Ми зелені. Ми зелені, так, погнали. Так, на кого йдемо, на кого йдемо? Жовтий є, синій є, червона. Я її пам'ятаю, вона не дуже сильна. Синіх там немає. Погнали на синіх. Майже в мене прилетіло. Погнали на синіх. Так, кидаємо по дорозі бомби. А, нас помітили, нас помітили, здається. Валимо, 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 тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо, друзі. Но. Якщо почуєте звуки меча, то тоді. Ой. Я їм скинув пів башні, але мене вбили. Я сам себе підірвав класно. До речі, а можна тут самого себе підірвати? <laughs> Туторіал, як навчитись літати в Скайварсі. Так, це Skywars в Роблоксі. Король ПВП. Хо-хо. Так. Так, жовта є, синій є, червона є. Що робити? Погнали на си. Він навчився літати класно. Так, мене вбивають. На нашій базі вона є. Вона на нашій базі. Жовта на нашій базі. Якщо що, підемо на жовтих. Вона десь тут повинна бути. Вона провалилась. Так, добре. Погнали. І ніде нема. Фух, жорстко. Жорстке ПВП було. Взагалі не можна піднятись нікуди.
Дивіться, взагалі тут можна літати. Я дивився, є гра, типу, отака сама гра, тільки без перезарядки, і там взагалі отак літати можна. Ой! Ой. ПВП. Де вона? Де вона? Вона близько. Вона близько десь. Я не встигаю, я не встигаю, я не встигаю. Давайте. На! На, я переміг. І я еле карабкаюсь. Давайте ПВП, ПВП. Що, чел, не попадає? Не попадає? Ух, мене глюче, мене дуже глюче. Мене просто ви не представляєте, як глюче. Де взагалі він? Вибирається на наші бази жовті. А що таке? Не залетіла бомба, а залетить до тебе. Погнали. Хух, сюди, давайте лізем. Я не зможу залізти. Давайте двойний прыжок. Двойний прыжок це типу. Ні, не виходить так. Фух. Фух. Давай, натискайся, натискайся. Нам лестницю бомбанули. Фух, фух. Давайте погнали на жовтих, на жовтих. Тут не можна на жовтих. Хух, в мене ще й дуже глюче. Я не можу взагалі кнопки натискати. Хух. Погнали. Я натискати взагалі не можу. Я думав, так буде краще, а стало ще гірше. У мене просто не натискаються кнопки. Все, все добре, все добре. Фух. Погнали. Давайте, давайте, давайте. Від них майже нічого не залишилось. Перезарядка, перезарядка. Скоріш, скоріш, скоріш.
Не вбили. Так, добре, живем, живем, живем. Живем, заодно бомбим жовтих. А чому вони не розбомблюються? Давайте, чуть-чуть залишилось. Вони майже впали. Не туди. Може, туди треба кудись. Ні, не допомагає. Воно просто держиться башня на їхньому бажанню перемогти. Так, є план, як їх скинути. Так, спочатку отак от. Ну і нащо? Ха-ха-ха! Ха-ха! Ха-ха! Це було не смішно. Чому вони не скидаються? Ну що, якісь читери? Ой. Мені спочатку здалося, що сині це тут самі сильні, а точніше, жовті це тут самі слабі, а оказалось наоборот. Куди я йду? Я навчився ходити без ніг. Я вбив її. Як тут взагалі грати? Я попав? Попав, сніс їм. І безкінечно двигаюсь. О. Ні, не туди, не туди. Ой, у лузі башня похилилась. А! Ну, все. Зараз останній раз граємо і давайте будемо закінчувати відео вже. Бо буде дуже довге. Тут можна жертвувати робокси. Ну, тобто ви хочете сказати, що я можу купити двойний прыжок, який мені дуже пригодиться в грі. Можу купити іще багато крутих штук. Можу супер катушку, пружину купити. А можу просто не, ну, мені нічого за це не дадуть, купити, просто пожертвувати. Ну і навіщо? ПВП. На. Мінус, мінус, та, мінус 2.
А, як жорстко все, як жорстко все. Все, давайте останній раз граємо і буду закінчувати відео. Фух, фух, фух. Вау! Я теж так хочу, але мені не лінь іти. Так, треба втекти, щоб мене ніхто не помітив. Фух, фух. До речі, ми красні, ми червоні, ми червоні. За нами ніхто не йде? Фух, не йде, не йде, не йде. Що, давайте і тікаємо, тікаємо, тікаємо. Головне, що лісницю збили, тоді нас не достануть. Хіба що бомбою, але це складно, це складно бомбою. І ракетою теж. Хіба що нас можуть жовті зараз. А! Фух. ПВП, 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 ПВП. Давайте ПВП, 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 ПВП. Збили, скинули, скинули. Майже! Ні, вбили, мене вбили. В них там нічого взагалі не осталося. А як піднятися? Фух, добре, давайте підемо на зелених. Погнали, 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 скоріш, скоріш, скоріш. У мене відео буде дуже довге. Навіщо ти це зробив? Ой. Ну все, ми зараз програємо. Нас зараз скинуть просто з першого удару. І ми туди відлетимо, і відео закінчиться. Ух, як жорстких там бомблять. Давайте я присоединюсь. От, там чел, здається. Ой. Ого. Ого. Головне, щоб хтось із них зараз мене не скинув. Я залишився останній такий. Не попав. Да, я попав! Я попав, я їх скинув. Не те, що вже дерзя, це просто. Тобто, якщо їх уб'ють, то все, їм капець. Ну, це ще там залишилось. Є, є, ми все. Так, друзі, мене чомусь зупинили запис. Коротше, ми розбомбили жовтих, і я забув про те, що якщо я розбомблю жовтих, виграють зелені. Тому наш ролик підходить до кінця, а я вам бажаю до побачення, удачі і пока-пока.